Ця пилка не травмує ваше дерево. Вона розроблена спеціально для того, щоб чисто, акуратно зрізати суху або зайву гілку, при цьому не нанести травму дереву. Це спеціальна садова версія. За що чого це досягається? Зверніть увагу, тут вузенька шина. Тут стоїть спеціальний тоненький ланцюг. Ці ланцюги, вони також у мене є у продажі і окремо. В комплекті йде два таких ланцюга. Тут у нас високотокові швидкісні акумулятори. В комплекті два класних акумулятора і зарядний пристрій. І коли ви вмикаєте, бачите, тут стоїть захист, стоп. Пила має максимальну швидкість обертання двигуна, швидкотокові теж швидкісні акумулятори, тоненький ланцюг, і за счет цього вона максимально швидко і мінімально травматично зрізає будь-яку гілку та дерево і не рве древесину, не вириває волокна, а обережно, як гострим ножем, робить рівненький чіткий зріз. Наливається мастило, автоматичне змащування ланцюга йде. Щоб її включити, потрібно натиснути одразу дві кнопочки. Є індикація заряду акумулятора, є стоп, просто так не включиться. Має зручну конструкцію, ідеально збалансовану вагу, її не потрібно збирати, розбирати, вона просто отак кладеться в кейс, ось в кейсі йде, два акумулятори і зарядочка.